А як це корелюється, дивіться, із указом, який був підписаний, указом РНБО про неможливість перемовин з Путіним?
Неможливість перемовин особисто з Путіним.
З Росією? Так.
Але мова й не йде, наприклад, про перемовини між Генштабом Збройних сил України і Генштабом Збройних сил, наприклад, Російської Федерації. Про це ж не було заборони. Уявіть собі, ну це важливий нюанс, який треба розуміти і артикулювати. Я знаю, що це зараз виглядає дуже смішно і примарно, і дуже, ну, знаєте, подразливо. Ну, ніхто ж не хоче перемовин з Росією, коли не деокуповані велика значна частина території. Але я повторю ще раз, ідея перемовин, знаєте, зараз от в світі йде змагання за хто буде контролювати не самі перемовини, а саму ідею перемовин. І дуже важливо, повторюю, надважливо, щоб цю ідею координувала і контролювала безпосередньо Україна. І вона це зараз українська дипломатія робить, бо інакше це буде робити Китай з його мирною ініціативою, Індонезія, до речі, ми забули про план, але Каховська ГЕС все змінила і цей план похоронила, африканські країни, до речі, сьогодні президент Зеленський спілкувався з африканськими журналістами, або Ватикан. Тобто, розумієте, от іде змагання, хто освоїть і хто отримує першість висловлювання в темі перемовного треку між Україною і Росією. Надважливо, що у нас є мирний план Зеленського з його 10 пунктів. Принципово, що елементи цього плану інтегровані, вмонтовані в резолюцію Генеральної асамблеї ООН, що країни колективного Заходу зараз скріплені щодо проведення глобального саміту миру, а цей саміт відбудеться в найближчі місяці, я прогнозую, і на цьому саміті вже буде формула Зеленського більш, скажімо так, отримає свій ґрунт і розуміння того, що з нею можна робити у випадку продовження військових дій чи їх зупинення через неспроможність, там, наприклад, України відвоювати більшу частину своїх територій, наприклад, Донбас та Крим. Ці питання значно постануть.
Тобто, коли зараз конспірологи говорять про те, що якісь мирні ініціативи десь там кулуарно пишуться, переписуються, це зовсім не конспірологія.
Ні, звісно,
Просто питання.
абсолютно. Ну це ж смішно вірити в те, що рамка сформована одночас, от постійно на великий проміжок часу, а не буде в європейсько-американських урядів бажання сформувати все рівно певний канал зв'язку з Російською Федерацією, щоб побачити оце вікно можливостей, щоб просунути мирну ініціативу. Ну, власне, і Росія це робить, і країни Заходу розуміють. Я взагалі, моя думка, що якщо ми побачимо питання відновлення переговорів, наприклад, з ядерної безпеки між США і з Росією, вважайте, що цей перемовний трек, де буде прихован контекст україно-російського протистояння, війни, фактично запущений. Бо що робить Росія? Вона роздмухує ядерну істерію, вона виходить з третього договору про стратегічне обмеження СНВ, да? Вона активно педалює ситуацію по Запорізькій ЗАЕС. Це пропозиції, передусім країнам Заходу і США, зокрема, розпочати перемовини, ну, наприклад, з приводу ядерної безпеки, ядерної деескалації. Наприклад, в чотиристоронньому форматі США, ЄС, Росія, Китай. І під цим соусом розпочати негласне, непряме зближення або пошук компромісів щодо російсько-української війни. Це як варіант, який я бачу зараз. Бо ситуацію з ЗАЕС треба якось вирішувати. Ситуація з договором, призупиненням участі Росії в третьому СНВ треба якось вирішувати. Ситуацію з розміщенням ядерної зброї на території Білорусі – це ж також про це. Я можу помилятися, але мені чомусь здається, серпень, вересень, подібні перемовини можуть початися. І тоді ми перевіримо, чи був я правий.
Ну, дивіться, кремлівський же диктатор, його офіційні спікери, вони сказали, що з цього договору про СНВ вони не виходять, а призупиняють. І при цьому вони там викатали цілий список для того, щоб вони повернулися туди, що їм потрібно.
Так.
Потрібна, зокрема, інформація про ядерний арсенал тієї ж Британії, Франції і так далі. Це взагалі можливо? Ну, початок таких перемовин, якщо ультиматуми такі висуваються.
Ну, можливо, абсолютно можливо. Ультиматум – це публічна гра, яка потім ретранслюється, наприклад, на внутрішній аудиторії чи для демонстрації там своїх якихось амбіцій. Для Путіна це важливо. Ніколи особливо не звертаємо увагу на публічні висловлювання. Заяви змінюються, заяви дезавуюються, заяви іноді втрачають свій первинний зміст майбутніми подіями, які можуть розгортатися. Тому це елементи інформаційної боротьби, які, на жаль, іноді заважають розуміти суть, безпосередній хід гри, яка відбувається в світі. І, на жаль, Україна волею і неволею обставин частина і заручник цієї гри.
І веде свою гру також, і, можливо, в цьому її підвищена суб'єктність у порівнянні, наприклад, з іншими роками. Але, звісно, ціна цієї суб'єктності надзвичайно велика. Тому це в цілому нормально. Росія хотіла б цих переговорів. І єдине питання, коли настане той момент, коли і колективний Захід може зрозуміти, що все ж таки перемовний трек краще, ніж оце ризикована зима 23-24, яка може лише у війні на виснаження, яку ведуть Україна і Росія, більш створить великі ризики для економічного продовольчої безпеки, для енергетичної безпеки в подальше. Багато є сил в Європі, в світі, в Китаї, в США, які дуже б зацікавив би сценарій призупинення бойових дій, консервації війни, замороження війни. Ну, це для України виклик. Нам треба з цим якось справлятися.
Ще одну заяву хочу з вами обговорити. Вона від Ірану, зокрема від міністра закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіан. Каже про що? Ми віримо у територіальну цілісність кожної країни, включно з Україною, яка має бути головним пріоритетом усіх країн на основі міжнародного права. Таку заяву міністр закордонних справ робить після того, оскільки вже там, за інформацією військових експертів і аналітиків, бортів з Тегерану з іранськими дронами прилетіло до Росії. Це така якась гра, ширма Ірану довести, що він не причетен до цього, чи стоїть за цією заявою щось інше? Деякі аналітики припускають, що так як Росія не може чітко визначитися з островами поблизу Ормузької затоки, які Іран вважає своїми, ось Іран дипломатично ось так зараз такий пасаж послав Росії.
Для Росії надважливо, щоб кожна країна, яка з нею знаходиться в тісній економічній та військовій кооперації, йшла в фарватері політичних наративів Кремля. Ну, наприклад, Північна Корея, правда? Вони ж навіть вже там бандформуванням ДНР і ЛНР якусь там співпрацю пропонували, вони там боєприпаси, можливо, форму шили.
Форму шили для російських солдатів фабрики Північної Кореї.
І були заяви чиновників КНДР про те, що вони ось вважають, що Росія права. Іран такого не робить.
Іран обмежується військовою співпрацею, оскільки надає Росії не лише, до речі, там іранські дрони, там багато є і боєприпасів, там і співробітництво щодо ядерної програми Ірану. Для Ірану це аргумент демонстрації своєї суб'єктності перед Заходом в напрямку розширення і завершення ядерної програми, яка, на думку іранського керівництва, змусить трепетати Ізраїль, країни Європейського Союзу та Сполучені Штати Америки. Тобто Іран використовує всю україно-російську війну задля посилення своєї карти козирної, да, в можливих перемовинах з колективним Заходом. Іран, до речі, проводить активні зовнішньополітичні дії. Він вийшов з протестів, які внутрішньо становили небезпеку для цієї країни. Примирився Іран з Саудівською Аравією, активно нарощує свій вплив на Сирію. І для Ірану, звісно ж, Росія – це як додаткова антизахідна гра, підтримка Росії, додаткова антизахідна гра в реалізації своїх стратегічних інтересів. Але будь-яка гра завжди має обмеження. Як ви правильно сказали, територіальні обмеження, територіальні якісь проблеми, да, яку б Росія хотіла розв'язати. Це Азербайджан, який дуже цікавить Іран в плані того, що багато дуже азербайджанців вони мешкають, власне, в Ірані, і там є потенційний ризик для пришвидшення конфлікту між цими двома країнами. І прибрати Росію з Північного Кавказу для Ірану це перспективний проєкт. Тому Туреччина навряд чи це дозволить, і тут між Іраном і Туреччиною виникає, ну, принаймні, зона конфліктної негласної взаємодії. Тому Іран і робить таку заяву щодо територіальної цілісності. Це демонстрація того, що співпраця з Росією і Іраном має свою межу. І якщо це Іран демонструє повагу там до статуту ООН, це, в принципі, в контексті статуту ООН заява щодо підтримки територіальної цілісності. Але що цікаво, вони могли обмежитися просто там абстрактними формулюваннями підтримки територіальної цілісності між всіма державами, але вони, зокрема, написали, зокрема, України.
А це такий дратівливий подразник для Російської Федерації. Подібні заяви почали вже робити раніше трошки, там місяць тому назад, навіть китайські високопосадовці, зокрема представник Китаю в Європейському Союзі, якщо згадати, такі заяви вже були. В даному випадку Іран це робить на вищому, ну, щаблі дипломатичного представництва. Це саме оце гра на, ну, під впливом зменшення ролі Росії в світі, ну і таке акуратне стримування Росії і демонстрація Заходу, що начебто Іран поважає документи і міжнародні організації, в яких він безпосередньо бере свою участь.
Пане Олегу, а можемо сподіватися, що в результаті ось таких заяв, наслідком таких заяв стане те, що перестануть борти з іранськими дронами літати до Москви?
Ні, точно ні.
Чому?
Ірану вигідна співпраця з Росією. Для Ірана російські спеціалісти, які безпосередньо беруть участь в консультаціях щодо ядерної програми, щодо атомних електростанцій, вони не згорнуть цю співпрацю. Вони не згорнуть її. Це кровна річ, пов'язана з інтересами Ірану. Плюс, ну, що для Ірану Україна? Вони її використовують для своїх оцих гнучких моментах в діалозі з Заходом. Повторюсь ще раз, що я не вірю, що Іран змінить своє ставлення до війни з Україною чи обмежить співпрацю. Єдине, що це якщо ядерна угода з Заходом вийде на якийсь фінальний розрахунок, ну і або Захід дуже сильно в чомусь натиснеть на Іран, то тоді, можливо, Іран різко припинить співпрацю з Росією, бо це буде однією з умов перемовин. Зараз таких обставин я не бачу, хоча негласно вони можуть теоретично бути ймовірними і формуватися.
Ну що ж, це один із можливих варіантів розвитку подій, за яким ми продовжуємо в тому числі стежити. Пане Олегу, дуже дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Раді вас бачити на каналі Сейчас. Олег Постернак, політичний консультант, політтехнолог, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю поширювати це відео, щоб якомога більше людей його змогли побачити. Так само залишайте свої лайки та коментарі.